В Україні відзначають Міжнародний день волонтера. Історія незламності 23-річного ветерана. Лісівники Вінниччини почали продавати новорічні дерева. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 5 грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. З початком війни з 2014 року робота волонтерів стала ключовою у підтримці армії, переселенців і постраждалих від бойових дій. Волонтери працюють в усіх напрямках, збирають кошти на обладнання для військових, забезпечують гуманітарні потреби цивільних та ВПО, а також надають психологічну та медичну допомогу постраждалим. Сьогодні українці дякують та шанують кожного, хто працює на перемогу України.
Ольга Каштелян – волонтерка Міжнародного благодійного фонду «Тризуб єдності». Разом з великою командою допомагає військовослужбовцям та переселенцям. На фронт вони передають все, чого потребують захисники.
Найбільша направленість фонду – це все ж допомога військовим саме на фронті. Ми особисто туди їздимо, не боїмося потрапити під обстріл, ризикувати своїм життям, своїм здоров'ям. Все для того, щоб хлопців забезпечити. Забезпечуємо дронами, автівками, провізією, амуніцією.
До Міжнародного дня волонтера відзначили тих, хто працює на перемогу України. Одну із перших своїх нагород отримав волонтер-четвертокласник Леонід Березовський.
Збираю і віддаю каштани і макулатуру, і за яких перераховуються гроші на ЗСУ. Приймаю участь в благодійних забігах, на яких також перераховуються гроші на ЗСУ. Приймаю участь в заходах, як допомагав готувати кашу.
Плетуть маскувальні сітки, збирають на дрони, готують на фронт та закривають великі збори для бійців. Над цим щоденно працюють волонтери.
Поза межами цього залу ще десятки, сотні, тисячі волонтерів, як в кожному куточку нашої країни, так і за кордоном, доводять щодня, що навіть якщо ти не на фронті, якщо ти не тримаєш зброю в руках і захищаєш незалежність нашої країни, ти можеш багато зробити для нашої перемоги.
Допомагають волонтери не лише військовим, а й переселенцям, тваринам та всім, хто потребує підтримки. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Вже 10 років у Шаргороді працює волонтерська організація «Шаргород Оперативний». З перших днів вторгнення російських окупантів у 2014 році місцеві мешканці почали плести маскувальні сітки, готувати смаколики та для захисників збирати кошти. З нами на зв'язку Дар'я Васильєва, волонтерка громадської організації «Шаргород Оперативний». Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваша волонтерська організація?
Волонтерська діяльність нашої команди Наразі дуже широкопрофільна. Бо якщо брати до уваги, що основний кістяк нашої команди працює ще з 2014 року, то все ж тоді був основний такий напрямок, можливо сказати, єдиний, що це допомога військовим, підтримка їх на фронті. Наразі ж, з початком повномасштабної війни загалом, є ще окрема гілка – це допомога внутрішньо переміщеним особам. І до цього часу, по можливості, ми тримаємо зв'язок, ми співпрацюємо з центром зайнятості заради того, щоб якимось чином налаштовувати роботу внутрішньо переміщених осіб в нашій команді, щоб вони мали якусь матеріальну підтримку в цьому плані і разом з тим виконували певну волонтерську роботу. Також працюємо в плані, можливо, скажімо так, патріотичного виховання, тому що наш акцент теж йде на те, щоб працювати з молоддю. Проводили заняття з тактичної медицини і, в принципі, ми пропагуємо таку ідею, що в воюючій країні це важливо знати кожному, не тільки, звичайно, молоді, а і дорослим людям.
Яку допомогу найчастіше просять військові?
Якщо брати до уваги, що змінився сезон, так, вже прийшли холод, зима, і, відповідно, запити військових теж змінилися дещо. Звичайно, вони порівняно з роками попередніми військо забезпечене, але все ж залишаються найбільш актуальні потреби – це і маскувальні сітки, також прохання білих маскувальних сіток, окопні свічки, певні якісь смаколики, які можна покласти в кишеню, це як енергетичні батончики, якісь, можливо, сухофрукти, або ж цукати, знаємо, теж нас місцеві волонтери виготовляють. Тому в такому плані також, звичайно, дрони і будь-яка, не будь-яка, дрони і важлива техніка для захисту військових саме на фронті. Наприклад, у нас є така ініціатива, і вона, в принципі, триває, продовжується. Це збір макулатури, і вилучені кошти зі збору макулатури будуть передані на дрони, на виготовлення дронів, які теж займаються волонтери в нашій громаді. Це теж про командну якусь роботу, тому що в нас зародилася ідея, ми вирішили Якось організувати цей збір і долучитися до того, що роблять інша команда волонтерів в нашій громаді.
Знаємо, що ще з перших днів повномасштабного вторгнення ви плетете сітки на фронт. Скільки вже вдалося сплести?
З 2022 року це були дуже надзвичайно великі масштаби плетіння сіток, і на той час навіть вже до 2023 року ми нараховували близько 2-3 тисяч. Але от пішов такий момент, коли в нас долучилася одна група дуже активно, дівчата з села Розкіш, тут зразу під Шаргородом. Ми забезпечуємо наш волонтерський, ми маємо волонтерський рахунок, і ми закуповуємо кошти на тканину, на спанбонд, на основи і саме забезпечуємо роботу цього осередка. І дівчата дуже активно працюють, і ми так рахуємо їхню роботу, вже чітко відстежуємо. З кінця 2023 року вони вже наплели порядка 230 маскувальних сіток, якщо врахувати, що одна сітка це може бути до 40-50 квадратних метрів, тому це теж такі масштаби великі і числа. Тому дівчата працюють в цьому напрямку дуже активно. Також є осередок у спортшколі, там теж наплітають сітки. І особливо, якщо врахувати за цей період, вересень, жовтень, листопад, то в нас уже так значно пожвавився рух маскувальних сіток, тому що якось літом були запити, ми відправляли, але з приходом осені, коли опало листя, коли хлопці стали дуже відкриті для ворожого ока, і пішла потреба саме в маскувальних сітках, тому дівчата працюють інтенсивно і намагаються закривати усі запити, які йдуть від військових саме щодо маскувальних сіток.
Ще питання про волонтерство. Як вам, волонтерам, вдається підтримувати один одного, аби не вигоріти емоційно?
Щоб не вигоріти емоційно, потрібно триматися разом. Така наша головна думка, і ми її намагаємося дотримуватися. Ми постійно на зв'язку один з одним. У нас є певні волонтерські чати, де ми перекидаємо свою роботу. Тобто, ну, ми ж не працюємо в одному місці, але той в школі працює, щось виробляють, там вдома, там ще десь в іншому місці. Але є в нас чат, куди ми скидаємо: ось сьогодні виконали те, ось сьогодні наплели сіточок, ось пророблена робота. Звичайно, наша сторінка у Фейсбуці, ми постійно висвітлюємо роботу, і навіть це таким чином підтримує нас один одного, тому що робота триває.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Дар'я Васильєва, волонтерка громадської організації «Шаргород Оперативний».
П'ять дитячих будинків сімейного типу, які переїхали на Вінниччину з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів, отримали допомогу від фундації Олени Зеленської. Цим родинам подарували сушильні машини для одягу, морозильні камери, смартфони, ноутбуки та планшети для навчання дітей, електрочайники, духовки, масляні обігрівачі, пилососи та постільну білизну. Для двох будинків сімейного типу споруджують нове житло у Вінницькій та Якушинецькій територіальній громаді за кошти державної субвенції. Усі п'ять родин, які переїхали на Вінниччину, виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Усі вони були змушені залишити свої домівки в Донецькій, Харківській та Херсонських областях.
П'ять дитячих будинків сімейного типу, які переїхали тут, вони розміщені зараз у Вінницькій області. Двоє дитячих будинків сімейного типу вже проживають в тих будинках, які будувалися до повномасштабного вторгнення за кошти державної субвенції. Ці будинки планувалися для дитячих будинків сімейного типу з Вінницької області, але так сталося, що якраз ми не встигли їх заселити, вони стали в нагоді цим дитячим будинкам сімейного типу, які релокувалися до нас. А також є дуже приємна новина, що цьогоріч якраз з ініціативи першої леді відновила роботу державна субвенція на придбання будинків для дитячих будинків сімейного типу з числа ВПО. І в нас дві сім'ї, сім'я Пшеборських і Кривогарніциних, отримують теж нові будинки.
Переїзд, да, був нелегкий в 22-му році, ну, це було 8 квітня. В общем, до цього нас спонукала, в принципі, вже служба, ну, у справах дітей, що треба евакуватися, ну, якби фронт наближається, треба вивозити дітей. То ми, виходить, я їхав з 9 дітьми один, що дуже важко. Ну, і на новому місці обживатися, коли було, ну, реально по рюкзачку речей, там футболочка, якесь там платтячко і все, то, ну, дуже важко.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – це напрямки, які врахували при формуванні бюджету Вінницької громади у 2024 році. Стануть пріоритетними на 2025 рік. Найбільше коштів із міської скарбниці планують витратити на підтримку Збройних сил України. Також у наступному році продовжують будувати протирадіаційні укриття в ліцеях та садочках міста, ремонтувати та утеплювати лікарні.
3 мільярди гривень заклали в бюджет Вінницької територіальної громади на 2025 рік. Кошти розподілили за основними пріоритетами – безпека та оборона, стійкість та турбота. Понад 1 мільярд гривень із бюджету Вінницької громади підуть на закупівлю дронів, пікапів та тепловізорів.
При формуванні цього бюджету визначили ті ж самі пріоритети і принципи, які були в 2024 році. Це безпека, оборона, це стійкість і це турбота. Чому? Тому що перше, це воно доказало свою спроможність і Правильність цього шляху, коли ми визначали нашою командою саме ці принципи, пріоритети, і ми рекомендували іншим територіальним громадам Вінницького регіону так само ну, такий же самий підхід запроваджувати.
В наступному році в громаді планують побудувати ще 4 протирадіаційні укриття, також відремонтувати та утеплити лікарні. Це є важливим пріоритетом для забезпечення стійкості громади. Загальний бюджет проєкту складає 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Окрім цього, значну увагу буде приділено забезпеченню вінничан водопостачанням та теплом.
Значна частина заходів програми і проєктів буде направлена на утримання у належному стані критичної інфраструктури громади із метою якісного та безперебійного надання містянам послуг із тепло, водопостачання, вивезення відходів, забезпечення стабільної роботи муніципального транспорту та належного утримання житлового сектору.
Допомога релокованому бізнесу та громадським організаціям є частиною стратегії розвитку громади.
3800 нових робочих місць створив і місцевий бізнес, і релокований за цих 3 неповних роки активної фази бойових дій. У нас в місті Вінниці 9 об'єднань бізнесу є. 9. Це величезний показник, і на цьому тлі інші громади беруть приклад.
800 мільйонів гривень міський бюджет заклали на пріоритет «Турбота», зокрема на виплати переселенцям та пенсіонерам, а також освітні та медичні пільги. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
500 FPV-дронів та 50 скидів, а ще 40 Mavic 3T, 30 окопних пічок і 300 свічок передали трьом військовим частинам від громади Вінниці міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Дрони – це надважливе підсилення для військових у знищенні ворога, а мавіки допомагають розвідці виявляти позиції росіян.
На цьому ми не зупиняємося. Надіюсь, на наступний рік, у 2025 році, ми також будемо розглядати максимально, що ми можемо допомогти. До речі, ми вже прийняли рішення по ноті черговій виділити відповідну субвенцію.
8 мільйонів.
І маємо надію, що ви теж її в цьому році отримаєте. Чи коли? Чи не в цьому?
Плануємо в цьому, але будемо розраховувати.
Ну, хочете в цьому, да?
В цьому хочемо.
От, і теж підсилюємо вас. І саме головне, щоб ви завдяки цьому обладнанню ефективно виконували поставлені командуванням завдання і нищили.
Дуже необхідна допомога. Ці FPV-дрони можуть зберегти дуже багато життів хлопцям. І я знаю, що вони використовують їх дуже активно, ну, і за призначенням. Тому це, ну, дуже важливо.
А одній з частин Нацгвардії передали 4 наплічних системи РЕБ, 4 спеціальних підсилювачі для роботи операторів БПЛА, 10 бодікамер для роботи мобільних вогневих груп, 3 інфрачервоні датчики. Також за підтримки громади міста відремонтували 35 автоматичних мішеней для тренування бійців. Вінниця – одна із лідерів серед обласних центрів по підтримці захисників. Хоче, щоб в Україні було все українське і нічого російського. Історія бійця з Донеччини, яка надихає. Євдоким Сердюк зростав у російськомовному середовищі, але батьки вчили бути патріотом своєї країни. У 20 років, коли почалась велика війна, Євдоким без вагань пішов захищати Україну. Зараз молодий ветеран адаптується до цивільного життя, бо під час виконання бойового завдання втратив дві ноги. Євдоким Сердюк до війська пішов добровольцем. Хлопець ще змалку мріяв бути військовим. У 2014-му, коли на його Донеччину вперше вторглися російські окупанти, знав, що захищатиме від них Україну.
Був там, курсувала техніка, там через наше село хлопці стояли, ну, дислокувалися в нашому селі, були вже знайомі там. Також хтось там проїде, стане на якійсь техніці. Я вийду, сфотографуюся, там, поспілкуємось. Ну, я ж кажу, вже і друзі були, і кого тільки не було. Так, ну, з самого дитинства я такий, завжди мені це все подобалось.
У 22 Євдоким став бійцем 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. У червні 23-го року на Бахмутському напрямку отримав важке поранення та втратив обидві ноги.
Чую, хлопці кричать: "Кім, давай до нас швидко, над нами ланцет пролітає". Ну, я підбіг з кулеметом. Ми бачимо, пролітає цей ланцет, ми почали стріляти по ньому, збивати цю ціль. Ми бачимо, що у нас було влучання, він почав горіти, там, палати, почав падати, крутитись. Він впав в поле. Ми його зі своєї позиції почали розстрілювати, щоб він, ну, вийшов зі свого, з ладу вийшов. Я підійшов самий перший, ну, найближче до нього, і він прям піді мною взірвався. Як? Був вибух, і я розумію, у мене зразу темрява в очах, шум в ушах.
Євдоким з гордістю згадує про службу в мотопіхотній бригаді, бо виконував надскладні завдання щодо знищення ворожих безпілотників і ракет.
Мене хлопці, які вже в цьому підрозділі давно, вони сказали: "Ти будеш у нас оператором ПЗРК, пішли там в підвал, там лежить ігла, ми покажемо, як вона устроєна, як вона працює".
Після важкого поранення майже рік молодий вояк проходив реабілітацію у Вінниці. Хлопець активно публікує відео у соцмережах про те, як вчиться ходити на протезах та долає перешкоди. Вірить, що його досвід стане в нагоді для таких, як він, ветеранів. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Окопні свічки для військовослужбовців виготовляють жителі старостинських округів Калинівської громади. Ці саморобні свічі досить ефективні, горять кілька годин. На передовій просто незамінні, коли немає пічок чи буржуєк. На окопних свічках військові можуть розігріти тушкованку, закип'ятити чаю чи кави, чи просто зігрітися. Роблять їх із бляшанок, гофрованого картону, пресованої тирси, воску та парафіну. Про роботу волонтерів в селі Черепашинці розкаже Наталія Парняк, виконуюча обов'язки старости Черепашинецького старостинського округу. Вітаю вас!
Мирного дня.
Розкажіть, як довго виготовляєте окопні свічки, чи рахували, скільки вже передали нашим захисникам?
Окопні свічки ми виготовляємо з початку війни, тобто з 2022 року, це вже третій рік. Точних підрахунків ми не вели, але приблизно це десь 4,5 тисячі свічок.
Хто допомагає у виготовленні свічок саме у вас в Черепашинцях? Чи активно долучаються місцеві мешканці?
Так, в нас дуже активна громада допомозі нашим захисникам. Завжди долучаються люди, місцеві мешканці, також працівники бюджетних установ, це працівники будинка культури, бібліотеки і також старостинського округу. Ми всі спільно хочемо перемоги.
Де берете матеріали для виготовлення цих свічок?
Матеріалами для окопних свічок допомагають місцеві мешканці. В першу чергу це найдорожчий матеріал парафін, який нам потрібно для заливки. Ми або купуємо його за кошти, які нам приносять, або приносять сам парафін. Також допомагає місцевий храм, приносячи залишки свічок. Ми комбінуємо цих два компоненти – парафін і віск. І тому виходять свічки не тільки краще по температурі горіння, а ще й мають гарний приємний аромат.
Знаємо, що робите розпалювачі з ватних дисків. Розкажіть детально про них.
Так, ми виготовляємо розпалювачі з ватних дисків. Для цього нам потрібно ватний диск, який ми промочуємо в теплий парафін. В користуванні вони дуже легкі, тому що потрібно тільки розірвати ватний диск, запалити. Горить він приблизно 5 хвилин, і це допомагає підсушити дрова і легше нашим захисникам розпалювати багаття, грітися.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Наталія Парняк, виконуюча обов'язки старости Черепашинецького старостинського округу, була з нами на зв'язку.
Ялина звичайна, канадська, кримська сосна, а також деревця у горщиках. У Вінниці почали продавати святкові дерева. Вінницьке лісове господарство вже десятки років спеціалізується на вирощуванні хвойних. Усі вони з чіпами та проходять сертифікацію на якість. Про початок святкового сезону та вибір ідеальної ялинки для новорічно-різдвяних свят у нашому сюжеті.
Покажіть, будь ласка, двохметрову приблизно, пишну, гарну ялинку.
Пані Ірина уже багато років купує новорічне дерево саме у лісників. Жінка знає, що ця ялина вирощена саме для свят, а не її зрізали браконьєри.
Так як Миколая 6 грудня ми вже перейшли за новим стилем, дітки маленькі хочуть красу. Купуємо, приїхали купляти ялинку, будемо наряжати.
Із переходом української церкви на новоюліанський календар та зміщенням різдвяних свят ялинки та сосни лісівники Вінниччини починають продавати на початку грудня. І для того, аби задовольнити покупців, висаджують тисячі гектарів новорічних дерев. А тих, хто не хоче зрубану ялинку, можуть купити її в горщику.
До 1,25 м 220 гривень. Якщо ви хочете більшу ялиночку, ось у нас є більші, тобто 2,5 метри. Вона стоїть 396 гривень. У нас є великий вибір, і сосна, і двохметрова, і трьохметрова є, і ялинки на будь-який смак і на будь-який вибір. І ціни в нас дуже подобаються, що люди приїжджають, купують зразу, вибирають, і дітям свято, і радість.
Ялина та сосна до новорічних свят вирощуються щонайменше 5 років на спеціальних плантаціях. Кожне дерево має штрих-код, що підтверджує його легальність, і те, що його не зрубали чорні лісоруби і не завдало шкоди природі.
На цій плантації загальній площі 8 гектарів ми маємо десь 15-16 тисяч штук новорічних ялин та сосен. Кожну ялинку присвоюється чіп. Це штрих-код, за яким можна перевірити походження новорічної ялинки.
Хвойні плантації охороняються цілодобово. Якщо хтось все ж спробує незаконно зрубати ялинку, йому загрожує штраф щонайменше від 500 гривень. Аби Різдво чи Новий рік було справжнім святом, краще ялинку все ж купувати. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України донатами. Бережіть себе.